Привіт! Мене звати Іра. Вітаю вас на в'язальному каналі. Вирішила записати відео знайомство. Дівчатка просили розповісти про себе. Я дуже ціную, що вам сподобались мої відео. Дуже ціную ваші лайки, коментарі. Дякую, що ви цікавитесь тим, що я роблю, моїми роботами. Мені сорок три роки, в листопаді буде сорок чотири. Живу в центральній Україні, місто нашого президента, місто Кривий Ріг. Я тут народилася, але шкільні роки мої пройшли в окупованому наразі місті Мелітополь. Після закінчення школи я повернулася до Кривого Рогу і вважаю його своїм рідним містом. Отже, щодо в'язання. Як не дивно, але жінки в моїй родині не займалися рукоділлям. Єдина хто – це моя тітка. Вона швачка за фахом, тож вміла шити. Вона навчила і мене. П'ять років я вже шила одяг своїм лялькам. Тітка приносила клаптики різні, і ми з нею разом шили. В моїх ляльок було все, від спідньої білизни до постілі. Я пам'ятаю, десь у другому класі у нас був шкільний ярмарок, і я весь оцей одяг для ляльок принесла на продаж. Дівчатка розкупили його в лічені хвилинки. Сперечалися навіть, кому що дістанеться. Але в'язати тітка не вміла. Я взяла вперше в руки спиці в першому класі. Як набирати петлі, в'язати лицьові, мене навчила мама, бо вона була моїм першим вчителем. І ось на уроці праці ми вчилися в'язати. Я пров'язала кілька рядочків, пам'ятаю, було тяжко, бо дуже затягувала петлі. Ну і якось мене не захопило. Але наступного дня моя однокласниця принесла до школи маленьку сумочку. Це був звичайнісінький такий прямокутничок зв'язаний і потім навпіл зшитий. Їй допомогла зв'язати це мама, вона також була вчителем в нашій школі. І ось в цю сумочку моя однокласниця поклала спиці, поклала клубочок, там навіть якийсь журнал був. І я була в шоці.
Ось саме тоді я вперше зрозуміла практичність і оригінальність в'язання. Мені теж захотілося таку сумочку. Я її дуже довго в'язала, от саме цей прямокутник, дуже довго. Я зшила його, бо шити вже тоді вміла. І це була моя перша в'язана річ, така малесенька торбинка, в яку я теж поклала спиці, поклала клубочок, і в мене вже тоді з'явився запал щось, щось в'язати. Я зрозуміла, що такої сумочки ні в кого більше не буде. Ну, і звідти все пішло. Е, я, е, мабуть, десь в третьому класі е, цікавилась в'язанням, мама мені допомагала, вона бачила моє захоплення, показала, як в'язати на п'яти спицях. Звичайно, це не була шкарпетка перша, але ну, я зрозуміла сам принцип в'язання по колу. Я позбирала всі клубочки, які були в мене вдома. Це були різні, різнокольорові клубочки, і зв'язала собі гетри. Зараз також в'яжуть таким способом, він називається скріпі. Це коли беруть різні, різнокольорові ниточки різної довжини і в хаотичному порядку в'яжуть такі яскраві шкарпеточки получаються. Так ось, в той час були ще модні такі еластичні лосини. В мене були чорного кольору. Я одягала на фізкультуру лосинки, потім гетри. Всю третю четверть в школі у нас була аеробіка. І ось такий відповідний одяг. Скажу так, згодом у всіх дівчаток в нашому класі були гетри. Комусь зв'язала мама, звичайно, навіть краще, ніж у мене. Комусь купили в магазині, але започаткувала гетри в класі я. Мама мене підтримувала. В моєму захопленні вона купувала мені пряжу, спиці. В мене був набір радянських спиць, прямі, дуже тяжкі, в такій картонній коробочці, може хто пам'ятає їх. Поки зв'яжеш ними щось, можна з глузду з'їхати, дуже тяжкі вони були. До того ж прямі, все в'язання трималося, ну, трималося на вагу руками. Але на той час то були найкращі спиці, та ще й всі розміри.
В десятому-одинадцятому класі я вже в'язала светри, в'язала шкарпетки, вчилася самотужки по книжкам. В студентські роки також в'язала. Зв'язала светр вчительці, за що отримала п'ятірку по спецпредмету, бо саме його вона викладала. Коли з'явилися дітки, я дуже багато в'язала інтарсією. У моїх дітей були светрики з усіма улюбленими їхніми мультяшними героями. На той час не було онлайн-магазинів, і я загалом в'язала з Lana Gold. Я дуже багато в'язала з Alize. Шокуючим відкриттям для мене стало в'язання, знайомство з натуральними складами. Коли я вперше спробувала меринос, з Alize я в'язати більше не могла. Знайомилася й надалі з різними складами. На сьогодні улюбленою пряжею є кашемір. Так, дорого, але життя занадто коротке, щоб не носити кашемір. Ну, тим паче для рідних ніколи не жаль. Також люблю мериноси з літніх льон. Не дуже люблю бавовну. В'яжу, але не дуже люблю. Найулюбленіший льон. Дуже люблю павутинки, але знову ж таки з якісного кідмохеру. Щодо шкарпеток, я не так давно почала їх в'язати. Вміла звичайні від резинки, бабусина п'ятка і мисок ромбиком. <laughs> Так я в'язала. Ну, бо вчилася самотужки. Ем, років три тому вперше спробувала шкарпеткову пряжу. Спочатку мене захопили кольори, їхня різноманітність. Мені хотілося в'язати всі, що я бачила. Але згодом стало нудно просто в'язати лицевою гладдю носочки. Я почала пробувати різні техніки, в'язати візерунком, в'язати жакардом. Я знаю дуже багато способів в'язання п'яточок, мисків, анатомічної ступні, але вчитися ж можна безкінечно, тим паче способів іще їх дуже багато, тих, яких я не знаю. Тому завжди виникає щось нове, і мені цікаво, мене захоплює. Улюбленою шкарпетковою є, безумовно, опал. Своїм рідним багато в'яжу саме з нього. На замовлення, на благодійність в'яжу з Alize Superwash, в'яжу з Нако, Нако Слідкую за новинками шкарпеткової пряжі. Це таке хобі, я б сказала. На плечові вироби я завжди купую пряжу під проект, а ось шкарпеткову в мене є запас. Є рідкі кольори, які вже не випускаються. Також намагаюся спробувати новинки. Із останніх з новинок дуже подобається шопель Заубербаль. Зараз у мене є ось такий бунтик. Я його перемотала, бо скоро буду, ну, скоро хочу з нею попрацювати. Вже з неї в'язала. Німецький виробник, дуже достойна якість. Вони зараз на тестуванні у мого сина. Хочу подивитися, що за пряжа, як вона себе поведе. Але от скільки він її зараз носить, мені подобається. До того ж, там дуже яскраві переходи кольорів. Сама ниточка, вона як муліне, але дуже гарна, дуже яскрава. Тому я купую її ще. Також із останніх з новинок мені подобається ось такий клубочок, моточок. Я не знаю, як він читається. Склад звичайний шкарпетковий, сімдесят п'ять відсотків вовна, двадцять п'ять відсотків поліамід, але вони теж показали себе гарно. Теж в мене є вже запасик, деякі кольори, буду з неї в'язати. Ще покажу вам ось таку ниточку. Це останнім часом моя така, моє велике кохання. Полотно з неї, неначе в складі є шовк. Тут теж звичайний склад сімдесят п'ять на двадцять п'ять, тільки тут виробник пише нейлон, але ниточка достойна. Такого стограмового, стограмової бобінки хватає на шкарпеточки сорок п'ятого розміру. Це перевірено мною. Я всі свої шкарпеточки в'яжу номером два, найчастіше Magic Loopом, мені подобається. Від мисочка або від резиночки для мене немає значення, це залежить від самої конструкції шкарпетки, від візерунку, від кількості ниточок, які в мене є. Наприклад, якщо там маленький бунтик, то, звичайно, я почну від мисочка, щоб використати всю ниточку.
Ну, загалом, так сказати, шкарпетки – то любов. Шкарпетки я в'яжу завжди, цілий рік. Поки мені нравиться, поки буду в'язати. Але плечові вироби також люблю, також в'яжу. Дуже люблю техніку дволицьового жакарду. В попередньому відео я трошечки показувала, в'яжу зараз кардиганчик, мій морський карді. Я так, ну, багато дівчаток слухала, вони в'яжуть собі якісь речі на перемогу. Ось цей кардиганчик, скоріш за все, буде моєю тою річчю на перемогу. Я його одягну, коли вже поїду до моря, коли вже зроблю там красиві фото. Буде така моя переможна річ. Я його зараз інтенсивно так в'яжу, хочу скоріше зв'язати, тому що дволицьовий жакард – це така річ, яка дуже захоплює. Розумієте, його в'язати, ну, тяжкувато, тому що там двойне полотно і ниточка тоненька, тож в'яжеться тоненькими спицями. Я в'яжу двійкою свій кардиган. Тому в'яжеться довго і, ну, трошечки заморюєшся, коли поки зв'яжеш цю річ. Але дов'язуючи вже останні рядочки, я починаю придумувати нову річ. Я довго не можу не в'язати дволицьовим жакардом. Я покажу речі, які в мене вже є, прикріплю тут десь фото. Що я ще люблю? Люблю іще жакард, люблю лицьову гладь. Візерунки також люблю, але я їх для себе майже не в'яжу, я не ношу візерунки дуже рідко. Ну, тому що не дуже мені подобається. Ну, на мені. На інших мені подобається. І бачу, як дівчатка в'яжуть, теж дуже подобається. Ну, це, мабуть, і все, що я хотіла або могла <laughs> розказати на цей момент. Якщо вас щось цікавить іще, питайте. Завжди відкрита до спілкування, завжди з вами рада поспілкуватися, поговорити. І ще раз вам дякую за те, що дивитесь мої відео, дивитесь мої роботи. Ну, це дуже цінно, повірте. Бажаю вам всім мира, крепкого здоров'ячка, бережіть себе. Побачимось!